Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас надзвичайно важливий соціальний проект, а саме реалізація системи автоматизованого доступу в укриття в разі повітряної тривоги в умовах, коли кожна секунда надважлива, ця система навіть без участі людей в автоматичному режимі відчиняє двері, тим самим надаючи безперешкодний доступ до укриття, чим і рятує життя. Ми детально розкажемо та покажемо, як працює система, які її переваги та чому впровадження системи. Надважливе для забезпечення безпеки громадян. Залишайтеся з нами для того, щоб дізнатись абсолютно всі подробиці. <му> укриття, в якому ми знаходимось та, власне, монтуємо систему автоматизованого доступу до укриття, чудово відреставрована. Має сучасний якісний ремонт, додатково зроблене освітлення, вентиляцію, санвузли для комфортного, тривалого перебування людей. В укритті. Тепер перейдемо до огляду кожного елемента системи та його функціональне призначення в складі системи автоматизованого доступу до укриття. І почнемо з зовнішньої сторони, а саме зчитувач. Це модель sl pad яка дозволяє отримати доступ завдяки коду Пін-коду, картки або цифрового персонального ідентифікатора uprox ID, який дозволяє зробити мобільний телефон карткою системи контроля доступу. Спокійний час, без тривог, доступ до укриття теле підвалу, має бути у представників керуючої компанії, ОСББ та екстрених служб. Завдяки чому, система контроля доступу дозволяє кожному мати окремий ідентифікатор, картку або Пін-код для доступу на територію укриття підвалу. Таким чином, спокійний період часу, кожен, хто має. Заходити на територію укриття репідвалу може отримати безпроблемний доступ, так як точка використовується як будь-яка одностороння точка контроля доступу. Всередині нас зустрічає електромагнітний замок, який утримує двері закритими, датчик положення дверей, та власне автономний контролер, на якому зберігаються доступи та ідентифікатори, записані попередньо в пам'ять контролера. Також. Присутня охорона синалізація, яка має інтеграцію з єдиним центром отримання тривог. Власне, вона і активує вільний вхід на територію укриття, розблоковуючи замок. У системи є два основних режими роботи: це, власне, звичайний, він же без тривог, який дозволяє використовувати обладнання в якості звичайної е, односторонньої точки доступу, вхід на територію укриття. Трет відбувається при пред'яленні завчасно зареєстрованого ідентифікатора, як мобільного, так і власне, фізичного або з використанням пін-коду. Таких кодів можна записати в пам'ять автономного контролера до 500 ідентифікаторів. А також другий режим роботи це власне, при активації повітряної тривоги в вибраному регіоні. Таким чином, точка доступу. Переходить у режим вільного входу на територію, дезактивуючи, тобто відключаючи замок. Не потрібно носити з собою фізичні ключі від замка, які можуть бути забуті, або людина, яка відповідає за власне збереження цього ключа, може бути відсутня на території чи в найближчій доступності. Система спрацює автоматично та без участі людей. При ввімкненні повітряної тривоги. Замок деактивується, двері відчиняються, і безперешкодно можна потрапити всім бажаючим на територію укриття, хаб, отримуючи сигнал тривоги на відповідний попередньо налаштований регіон, відправляє керуючий сигнал на реле, реле DC, яке перемикає свій стан, тобто тригерний режим використовується, і утримає його до. Кінця повітряної тривоги. Реле відключає живлення на замок, таким чином, надаючи змогу безперешкодно потрапити в укриття. Після отримання сигналу про відбій повітряної тривоги, хаб відправляє керуючу команду на реле і деактивує його, тобто перемикає в зворотній стан. Таким чином, точка переходить у звичайний режим експлуатації. І люди, які знаходились в укритті, можуть безперешкодно його покинути, просто натиснувши вбудовану сенсорну кнопку, яка і відчинить двері. Якщо все ж таки стався абсолютно повний блекаут з вимкненням навіть мобільного зв'язку, в хабі передбачені додаткові основні канали зв'язку: це Wi-Fi і Ethernet. І, власне, Wi-Fi ми і використали якості основного каналу зв'язку. З хмарною платформою. Саме ця локація, на якій ми знімаємо процес, має підключення до провайдера, який надає е, канал зв'язку завдяки оптоволотну. Таким чином, навіть у випадку відключення світла, є гарантований канал доступу в інтернет, а резервування відбувається завдяки сим картам В хабі передбачено місце для двох сим-карт для незалежних операторів. У Випадку, якщо відключився один, перемикається на іншого. У випадку, коли точку доступа потрібно перевести в режим вільного входу, в контролері для ідентифікатора існує окремий тип налаштування. А саме для картки коду або мобільного ідентифікатора можна вімкнути право доступу на активацію вільного входу. Індикація на нащитувачі демонструє нам, що точка в режимі вільного входу. Ходу. Таким чином, замок деактивовано, і вивести його з режиму вільного ходу можна таким же чином: ввести або той же пароль, або пін-код, картка, або цифровий персональний ідентифікатор, і прокси-ID, які завчасно доданий до системи з відповідними атрибутами переводу контролера в режим вільного ходу. В системі ми передбачили два незалежні реле одне для Деактивації замка, тобто відключення, для того, щоб можна було безперешкодно потрапити на територію укриття. Друге реле для вімкнення підсвітки в табличках повітряна тривога та укриття, які знаходяться на вулиці та дозволяють зорієнтуватися людям, які прямують до укриття. Етап підключення відбувається максимально в простий спосіб. Все підключається у відповідні клеми: це автономний контролер без фронтальної панелі. Відключення живлення. Звичайно, ми перед цим все на всяк випадок перевірили, для того, щоб кожен кабель відповідав за свою частину. Тобто живлення, замок, щитвоч, який ні з чим не можна сплутати. Зайві жили ми прибрали в випадку автономного контролера. Виконується під'єднання по інтерфейсу RS-232 по власному інтерфейсу. і також у відповідні клеми. Лінус плюс, дата 0 зелений. Дата 1 білий. І підключення коментувати замка. Контролер просто буде в звичайному режимі виконувати свою функцію, тобто відкривати двері. Він просто є складовою частиною. Автоматизованої системи доступу в укриття. Одягаємо і фіксуємо квинтом комплектним. Для інформування людей, які знаходяться в укритті, про вінбій повітряної тривоги. Ми передбачили та встановили внутрішні сирени. Та ось як вони працюють. Для живлення системи автоматизованого доступу в укриття ми передбачили антивандальну шафу, всередині якої розміщується літій залізо-фосфатний акумулятор напругою 12 В ємністю 24 А, та спеціалізований зарядний блок саме для такого типу акумулятора. Такий акумулятор дозволяє системі працювати автономно, тобто в режимі без основного електроживлення від мережі, понад добу. Враховуючи споживання кожного пристрою. При відновленні основного живлення від електромережі, літій залізофосфатний акумулятор завдяки спеціалізованому блоку живлення дозволяє заряджатись супершвидко, буквально за декілька годин. Таким чином, навіть при тривалих блекаутах та короткочасних вімкненнях основного електроживлення від мережі, система працює стабільно, автономно та виконує свій функціонал. Друзі, в цьому відео ми розглянули складові системи автоматизованого доступу в укриття. Подивилися, наскільки просто встановлюються, швидко налаштовуються та вводиться в експлуатацію дана система. Розглянули режими роботи, автоматизований та ручний доступ в укриття. Детальніший огляд налаштувань системи можна подивитися в цьому відео. А якщо у вас залишили запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступних відео.